Запитання тридцять п'ять. Оскільки Слово стало плоттю, Івану чотирнадцять, але не тільки плоттю, але й кров'ю, і костями, нам повелено їсти плоть Господа і пити кров Його, але не дробити кості Його. Я прошу навчити мене щодо того, яка саме ця тричастина сила втіленого слова. Відповідь. Ти бажаєш проникнути в суть речей, які відає саме насутнісне слово і творець усіх сущих, який приніс буття природні логоси всіх явлюваних і опізнавальних речей разом з незбагненними думками свого божества. У них логоси непізнавальних речей будуть ніби кров'ю слова, а, а логоси чуттєвих речей уявлюваного плоттю слова. Оскільки слово є вчитель, який наставляє нас і стосовно духовних логосів, що перебувають у явлених речах, і стосовно логосів, які перебувають у речах опізнавальних, то воно належним чином і пропорційно дарує людям достойним і знання, що знаходяться в логосах видимих речей, немов споживання плоті Господа, і віддання, що знаходиться в логосах опізнавальних речей, немов пиття крові Господньої. Їх здавна і таємничим чином приготували премудрі за допомогою чаші і жертви, як про це свідчить книга притчі Соломонових. Тут преподобний має на увазі притчі дев'ять один два. Він органічно поєднує типологічне тлумачення зазначеного оповідання є образом або типом Євхаристії із тлумаченням анагогічним. Сама Євхаристія зводить людину до пізнання логосів всього буття. Слід зазначити, що в цьому випадку преподобний схиляється до євхаристійного символізму, характерного для Діонісія Ареопагіта, який пізніше долається про долається в православ'ї, особливо починаючи з епохи іконоборчих суперечок. Дивися Мейндорф, Initiation alla Theologie Byzantine, дев'ятсот сімдесят п'ятий рік. Але кістки, тобто промислені логоси, що належать до божества, які однаково безмежно віддалені від усякого тварного єства, воно не дарує, оскільки природа сущих не має якої-небудь можливості мати сприйнятливий зв'язок з, з ними. І ще плоть слова є істинна чеснота, кров непогрішиме віддання, а кістки невимовне богослов'я. Схолі невимовне богослов'я є повне невідання внаслідок перенадлишку, яке настільки ж багато чого не відає, як багато чого воно може пізнало з того, що пізнається природним чином. Бо на зразок крові, що змінює свій вигляд і перетворюється в плоть, відання перетворюється в чесноту за допомогою ділання, на зразок кісток, що є основа крові плоті логоси, що належать до божества. Промислені, хоча й знаходяться в суші, також невідомим чином творять сутності сущих і скріплюють от їхнє буття, звершуючи всяке віддання і всяку чесноту. Таким чином, згідно з преподобним логоси, що належать до божества, тус пері Theotokos логос, є кінцевою основою ніби кістяком усього буття, і слід відрізняти від логосів упізнавальних речей і логосів речей чуттєвих. Ймовірно, потрібно розуміти як думку Бога, що переслідують передіснують буттю. Якщо хто скаже, що логоси суду і промислу, якими в майбутньому досі повністю наситяться і втамують спрагу, суть плоті і кров, а приховані в них інші логоси, що належать до божества, суть кістки, то він не вийде за межі розумного. Виділяючи, що логоси суду промислу тус пері крисеос ке пронес логос, преподобний позначав їх як переважно есхатологічні реалії, на що вказує вживання майбутнього часу. Рофісоменос ке пофосоменос, втім, що це виключає можливості і навіть припускає, що дані логоси визначають і буття у теперішньому світу. Можливо також, що плоть слова є довершена за допомогою чесноти відання, повернення до себе і відновлення в самому собі єства людського. В цьому випадку преподобний вживає термін апокатастасіс, єднуючи його з поняттям апанодос, сходження. Тут слід бачити Не, тут не слід бачити слідів оригенівської концепції загального апокатастасису, метафізична основа якого служила теза тільки добро існує у власному сенсі. Згідно з цією теорією, в майбутньому злі духи знову повернуться в добрий стан і навіть дьявол відновиться в своєму первісному вигляді. Поняття апокатастасіс використовує і святий Григорій Ніський, який вважав, що воскресіння буде нагадувати первісний райський стан. Однак було б несправедливо думати, що під відновленням грішного людства є первісний стан потрібно представляти вже щось закінчене або, інше кажучи, повне повернення як відносно тіла, так і душі всього людства до первісного безневинного стану. Згідно зі святим Григорієм Ніським, тілесна природа всіх людей дійсно досягне своєї первісної краси, але щодо душі люди будуть різнитися. Дивися, Оксіюк, Есхатологія Григорія Ніського, Київ, дев'ятсот чотирнадцятий рік. В низці своїх моментів теорії апокатастасиса святого Григорія Ніського зближається Оригенівської, дивиться, несміло догматичної системи святого Григорія Ніського, Казань, тисяча вісімсот вісімдесят сьомий рік. Що стосується преподобного, то він дотримується концепції помірного апокатастасиса і в такому дусі трактував вчення святого Григорія Ніського. Згідно преподобним Максиму, святий Григорій визнавав тільки фізичне відновлення духовних сил людини, перекручених пристрастями, очищення їх через виправдані страждання і разом з тим набуття зла теоретичне визволення добра, хоч і без участі в блажен-, у блаженстві. Дивись рецензії Епіфановича на зазначену книгу Оксіюка. Кров же – майбутнє обоження, яке з допомогою благодаті з'єднує все єство з вічним благобуттям. Кістки же є невідома сила, яка з'єднує через обоження єство з вічним благобуттям. Кров він розуміє як обоження, яке буде життям тих, хто удостоїться його, тому що кров є символ життя. Схолія Еріугени.
Якщо ж хто-небудь, сприймаючи і ще більше тонкі відтінки думки, скаже, що плоть є добровільне умертвіння пристрасті чеснотами кров, що досконалість, що досягається у важких обставинах заради істини, навіть через смерть, а кістки перші досяжні для нас логоси, що належать до божества, він висловиться правильно і не погрішить проти належного міркування.